Простий в експлуатації, комфортний у керуванні, потужний та ефективний у цільовому використанні. У комунального підприємства «Спецкомунтранс» з'явився новий спецавтомобіль для санітарної очистки міста. Об'єм новопридбаного обладнання шістнадцять кубічних метрів зі ступенем ущільнення шість. Тобто за один рейс цей автомобіль може зібрати майже сто кубометрів твердих побутових неущільнених відходів, а це або чотириста контейнерів із приватного сектора, або ж сто контейнерів від багатоповерхової забудови.
Для виконання аналогічної роботи потрібно чотири-п'ять машин старого зразка. Тому це як, як суттєва економія коштів, так і суттєве збільшення якості продуктивності нашої роботи. Це дасть змогу більш якісно, вчасно надавати послуги, тому що не секрет, були такі випадки прикрі, коли не сміття вчасно не забиралося в зв'язку з поломкою техніки, тому що техніка все-таки стара-стара, а працює кожен день. І все-таки нова техніка є нова техніка. Обновлення автопарку – це завжди чудово.
Загальна вартість автомобіля зі спецобладнанням на сьогодні становить чотири мільйони чотириста тисяч гривень. Його закупили з дотриманням тендерних процедур. Він уже зареєстрований і готовий до експлуатації на вулицях міста. Поява нової вантажівки на підприємстві стала можливою завдяки фінансовій підтримці одного із європейських міст-побратимів Миргорода, литовського міста Анікщай.
Депутати Анікщайської ради і на чолі з Тубісом Кастутісом, який є мером Анікщая, це литовське місто, наше місто-побратим, вони виділили нам кошти з цього бюджету, з бюджету громади, десь близько двох мільйонів на наші кошти. Ну, ми додали також десь приблизно таку ж саму суму із міського бюджету, із підприємства і свого бюджету. Я хочу зараз просто сказати слова вдячності нашим побратимам, нашим литовським друзям і іншим побратимам, які допомагають. В даному випадку це наше місто побратим з Литви, яке нам не покинуло в таку складну хвилину, а під час військового стану допомагає так, як вони можуть. І за це їм велика вдячність. Наші ці побратимські відносини, вони допомагають нам зараз вистояти.
Нагадаємо, що литовське місто Анікщай – надійний партнер Миргородської громади з дві тисячі сімнадцятого року. Ця дружба, що триває вже багато років, стала ще міцнішою в умовах російсько-української війни. Окрім фінансової підтримки, анікщайці, наряду з іншими литовськими містами, відкрили свої домівки для українських біженців, забезпечуючи їх житлом, харчуванням та одягом. Вони організували масштабні збори гуманітарної допомоги, яка регулярно відправлялася українським біженцям і жителям постраждалих регіонів.